Друзі, вітаю! У цьому відео ми розглянемо найпростіші рівняння з модулем. Давайте пригадаємо, що таке модуль. Ми знаємо правило, що модуль числа а – це саме число а, якщо а більше дорівнює 0, або мінус а, якщо а менше 0. А також ми знаємо, що модуль – це завжди число додатнє. Так? Модуль – це відстань. Наприклад, якщо ми візьмемо модуль числа мінус 3. Дивіться, це той випадок, коли ось мінус а, так? Модуль числа мінус 3 дорівнює 3. Якщо у нас модуль числа 3, тобто випадок, коли а більше дорівнює 0, модуль 3 дорівнює 3. Тобто під знаком модуля число може бути від'ємним, але модуль перетворює його у додатнє число. На виході ми завжди отримуємо додатнє число. І давайте розглянемо найпростіші рівняння. Перше рівняння – модуль х дорівнює 6. Це значить, дивіться, що якесь число у модулі дає нам 6. Яке це може бути число? Це може бути або саме число 6, так? Тобто х може дорівнювати 6. А також це число мінус 6. Тобто х дорівнює мінус 6. Дивіться, мінус 6 по модулю це 6, і 6 по модулю це також 6. Ось ми отримали відповідь х дорівнює 6 та х дорівнює мінус 6. Давайте розглянемо другий приклад. Друге рівняння 2х відняти 3 під знаком модуля дорівнює 1. Розв'язується абсолютно так же само, як і перше рівняння. Тобто у нас вираз, який стоїть під модулем 2х мінус 3 дорівнює 1 та 2х мінус 3 дорівнює мінус 1. Тобто ми розкриваємо модуль, беручи два протилежні значення. Так? Зверніть увагу, що коли ми розкрили модуль, ось 2х мінус 3, у нас ми отримали два значення, і 1, і мінус 1. Модуля вже немає. Ось тут ми модуля більше не маємо ні в першому, ні в другому рівнянні. Давайте розв'яжемо ці рівняння. Що маємо? 2х залишаємо в лівій частинці, мінус 3 переносимо вправо, змінюємо знак при цьому. 1 додати 3 буде 4.
І звідси маємо, що х дорівнює 4 поділити на 2, це буде 2. І давайте друге рівняння розв'яжемо. Ось це. Ось це. Тут у нас 2х дорівнює мінус 1 плюс 3, маємо 2. І звідси х дорівнює 2 ділимо на 2, буде 1. Ось так. Ось ми отримали два корені х дорівнює 2 та х дорівнює 1. Дивіться, якщо ми ось цю двієчку підставимо у модуль, 2 помножимо на 2 буде 4. 4 мінус 3 буде 1. Модуль 1 дорівнює 1. От, зробили перевірку, все вірно. Давайте перевіримо наступний корінь х дорівнює 1. Підставляємо знову ж таки замість одинички от сюди. 2 множимо на 1 – це 2. 2 відняти 3 – мінус 1. Ми отримали під модулем мінус 1. Але ми знаємо, що модуль мінус 1 – це також 1. Тобто два корені нам підходять. І давайте ще розглянемо наступне рівняння. Дивіться, 3х відняти 1 під знаком модуля дорівнює мінус 5. Дивіться, воно таке ж саме, як і друге, правильно? Але є один нюанс. Зверніть увагу, що у нас тут в лівій частинці стоїть модуль, а у правій частинці у нас стоїть від'ємне число. Бачите? А ми з вами знаємо, що модуль ніколи не може бути від'ємним числом. Так? Бо модуль – це завжди число додатнє. Тобто, що можемо сказати? От ми подивилися, бачимо таке рівняння. Модуль якогось виразу дорівнює від'ємному числу. Ми зразу можемо говорити, що дане рівняння розв'язків немає. Тобто відповідь тут буде, що розв'язків, хвилинку, розв'язків немає. Розв'язків немає. Ось і все. Я сподіваюся, що відео було вам корисним. Надалі розглянемо ще декілька більш складних випадків рівнянь з модулем. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Може, хочете розглянути якісь конкретні приклади. Буду дуже рада допомогти. Вам бажаю всього доброго. До зустрічі!